16 людей і 8 літрів крові. Сьогодні до міської станції переливання крові завітали поліцейські. Пресофіцер Анна Васенко є почесним донором. Каже, в умовах війни донорство надважливе.
Донорство – це важливо. Сьогодні кожен допомагає чим може. Хтось донатить, хтось дає кров, хтось волонтерить в будь-який спосіб. Тільки разом ми зможемо допомогти і прийти до перемоги.
Одна донація здатна врятувати два життя. До здачі крові варто підготуватись.
Напередодні потрібно гарно відпочити, багато рідини вживати, не вживати жирних сортів м'яса, риби, горішків, майонезних салатів, насіння, банани виключаються, молочні продукти жирні, сметана, масло – це теж виключається.
Перед здачею обов'язково огляд терапевта та кров на аналіз.
Це береться аналіз крові із пальчика на гемоглобін, на групу крові, на гематокрит. В нормі ж у жінок це 125-140, у чоловіків це 135-160.
Більшість сьогоднішніх донорів здавали кров вперше, свідомо вирішивши бути корисними.
Здаю я кров перший раз, вирішив допомогти, так як дізнався, що нестача велика крові для наших поранених, і вирішив допомогти. Це не дуже важко. Я вважаю, кожен громадянин свідомий повинен це зробити, допомогти, чим зможе нашим військовим.
Зараз, як ніколи, всі ми повинні бути одним єдиним цілим і не бути осторонь, допомагати нашим захисникам і захисницям, які зараз на передовій захищають нас. Тому я теж хочу внести свою частинку допомоги і здати кров для тих, хто цього потребує.
Це найменше, що кожен з нас може зараз зробити – здати свою кров, яка рятує життя. Особливо, коли у мене у батька не так давно була операція і потрібно теж було здавати кров, тому це дуже важливо, коли сам стикаєшся з таким в житті.
Потреба в донорській крові залишається високою. Тож, якщо ви повнолітня людина до 60 років, ваша вага понад 50 кілограм і ви не маєте протипоказань, поділіться своєю кров'ю з тими, хто цього потребує.
Потреба в компонентах залишається по всіх групах крові. Тобто ми запрошуємо донорів всіх груп крові. Це не тільки резус-негативні донори з резус-негативними групами, це можуть бути і донори з резус-позитивними групами. Ми будемо раді їх бачити з 8 до 13 години, з понеділка по п'ятницю, будь ласка, без попереднього запису.
Віримо в перемогу і усі разом її наближаємо. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.